Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка посилки з орхідеями, звісно. І отримала я одне замовлення від різних постачальників. Це флорарія. Ось така чудова рослинка до мене приїхала. І така ж сама рослина. Ім'я у нас Плевроталіс crinita від Влодарчука. Дуже задоволена рослинами, дуже гарної якості. І подивіться, що я тут знайшла. Вона з квітами. Зараз. Ось такі лахматі квіточки в неї. І таке чудове листя з обох сторін. Я така довольна. Супер! Всім дякую.